Найбільших руйнувань Верховинщина зазнала в період між дванадцятим і двадцять третім червня. За цей час паводок зруйнував і пошкодив понад триста двадцять об'єктів інфраструктури. Це дороги місцевого значення, мости, мостові переходи і берегоукріплення, каже голова Верховинської райдержадміністрації Василь Бровчук. Сьогодні він нам показує, які саме мости вдалося відновити, а котрі ще потребують фінансування. До прикладу, перший об'єкт – це міст між середмістям Верховини і присілком Бречник. По той бік потічка – п'ятнадцять домівок. Аби встановити нову переправу, потрібно більше ста дев'яноста тисяч гривень. А це підвісний мостовий перехід у центрі селища. Він був повністю відновлений у вересні минулого року. Неподалік цього містка зустрічаємо Василя Вепрейчука. Чоловік саме зараз споруджує біля дому нову дровітню, адже попередньо зруйнував паводок. Василь Вепрейчук каже, радий, що вдалося швидко відновити кладки у селищі.
Ці, що робили тепер нові, то добре зробили. Нові троси поміняли, зробили відбойні стінки. Ну, ці три кладки, що я ними користуюся, то я заберу.
Далі ми їдемо у села Верховинського району. У Ільцях вже стоїть дерев'яний автомобільний міст. Голова райдержадміністрації каже, що служити переправа повинна від семи до десяти років. Новий міст поставили і в селі Волова. Витратили більше ста п'ятдесяти тисяч гривень із державного та місцевого бюджетів. Обидва мости відкрили в листопаді-грудні минулого року. Чи задоволена новими мостами й переправами на Верховинщині, питаємо у жительки селища Ганни Олексіївної. Її ми зустріли якраз біля кладки.
Поновили дуже багато доріг, і кладки поробили, і переходи, всі ці. А то були такі воді, що най не дай Господі, нікому такого.
На відновлення інфраструктури Верховинщина потребує ще близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Ці гроші очікують від уряду. Відбудувати потрібно ще дороги місцевого значення та п'ятдесят три мости і переправи, розповідає голова районної державної адміністрації Василь Бровчук.
Вибирали ті об'єкти першочергові на відновлення, де є велика кількість населення проживає, або вони соціально важливі, тобто переїзні мости, де не було зовсім сполучення. Ті е, об'єкти, які залишилися не, не відновлені, це переважно окремі невеличкі присілки.
Дорогою із Верховинського району до Івано-Франківська зупиняємося між Микуличином і Яремче. Минулого року тут сунувся ґрунт на дорогу національного значення. Служба автомобільних доріг розробила проєкт на будівництво підпірної стінки довжиною понад один кілометр. Як розповів начальник служби автодоріг в області Василь Буджак, на це будівництво потрібно близько ста - ста двадцяти мільйонів гривень із кошторису Укравтодору. Минулорічний паводок пошкодив на Прикарпатті більше тисячі дев'ятисот об'єктів інфраструктури. На відновлення витратили вже більше півмільярда гривень. Ще вісімдесят чотири мільйони обласна адміністрація чекає від уряду, каже начальник управління з питань цивільного захисту Володимир Стебницький.
Якщо це було би профінансовано, це найкоротший термін, ми готові, тому що документація є, експертні висновки є, всі відповідні е, Підготовчі заходи проведені, тобто найкоротший термін можна це завершити.
Аби запобігти новим руйнуванням внаслідок майбутніх повеней, обласна влада подала до уряду пропозицію про додаткове фінансування. Це повинно бути капітальне будівництво дамб і берегоукріплень. На такі роботи потрібно більше шести сотень мільйонів гривень. Василь Скрипка, Андрій Шостакевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Прикарпаття.